Pussy, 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 pussy.
Дисклеймер.
Pussy fresh.
А ось третя серія першого сезону, і стартує серія з того, що Іда, Луз і Кінг приходять на beach, де найкраща woman збирається проводити уроки магії. Дуже оригінальні уроки магії. By the way, Луз не подобаються такі уроки, і вона дізнається у вчительки, що є школа магії. Але туди йти вона не рекомендує, бо то все занадто нудно.
I didn't finish school and look at me. Who wouldn't envy where I am right now?
А, так-так. І Луз гарно зйобується. Та, йдучи додому, чує якийсь загадковий голос у лісі. А хоча ні.
Little witch girl.
Та спостерігає.
Witch drama.
А також скажу, що ця помідорка наша наступна вайфу після Іди. Повірте на слово. Ну, цю bad bitch звуть Еміті, а bad bitch тому, що вона буквально булить цю відьмочку Уиллоу та називає
People call you half a witch, Willow. Aw, it's like mine. But much smaller and meaningless.
Після чого уходить. Та Віллоу не подобаються такі справи, та вона достатньо сильно роздратовується, та тим самим дістає з кустиків людину. Ну а поки то все відбувається, король вирішує поспорити з Ідою на те, що Луз не прийде на її уроки, та й взагалі він кращий вчитель, ніж Іда. Але Іда натякає на те, що в нього шансів немає, тому що кожен раз, як вони спорили, вигравала завжди Іда. Та король йде на риск бути названим
Mr. Wiggles.
та бере собі учня. А ось у Луз відьмочка отямлюється та вибачається, а потім розуміє, що Луз це людина, хоче дізнатися більше про неї, але їй треба топати у школу. Та Луз пропонує Уиллоу прикинутися її мерзотою, щоб допомогти їй. А вона, у свою чергу, подивиться, як виглядає школа відьом. Уиллоу погоджується, та пізніше Луз сидить у кастрюлі, обмазана <clears throat> гидотою. А ось ми зустрічаємо другу булочку. Агастус очолює клуб льодолюбів. Людський нікнейм Гас. Це було жахливо. By the way, Уиллоу знайомить Гаса з Луз, від чого у нього, по-моєму, оргазм. Знову повертаємось на пару секунд до Іди та короля, де Іда вже задається питанням, де ж Луз? А якраз у Луз все навіть непогано. Урила вона з Виллоу нашу Еміті, та Уилл отримує значок кращого учня, що не подобається Емі, та вона погрожує їй.
That badge is mine.
Іда у цей час усвідомлює, що програла, тому що Луз проміняла уроки найкращої жінки на якусь там Школу.
No! Why? School!
Іда розповідає про це королю, бере ковпак та йде у сарай, де по правилам спору вона має тепер жити. Король радіє, але не все в нього йде по плану, та в нього закінчується корм, із-за чого цей у скобках учень збирається використати короля <laughs> як корм. Видно, дуже зголоднілий. Ну і король біжить до Іди за допомогою. А що Луз? Та нічого такого, просто Луз хотіли розчленити, щоб подивитися, що там за гидотина така універсальна. Луз з Виллоу тікають, за ними погоня, відьмочка показує, на що здатна, перетворює школу у джунглі та посилає людину за двері. Після чого та біжить до своєї вчительки. А вчителька з королем тим часом зменшують до початкового розміру учня. Прибігає Лу, за нею її друзі, Виллу перевели в ковен рослин, Лу забанили, чим пишається Іда, та й все. Знову хеппі-енд. Дякую за перегляд. Хто в телезі, поставте якусь емоцію, а хто в Ютубі – лайк та підпишіться. Бувайте!